Вправа 5.8. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас добуток а, що ділиться на 16m у квадраті і 12m. Ну що ж, 12m це 12m перших, то ми можемо записати тоді у чисельнику як добуток чисельників. Тобто а, що множиться на 12m. Ну а в знаменнику я не буду одиницю записувати, записуємо тільки 16m у квадраті. І це дорівнює. Зараз, щоб скоротити, 12 і 16 розкладемо на множники і m. Щоб скоротити m у квадраті розкладемо на множники, то буде а, що множиться. 12 ми запишемо як 4, що множиться на 3, що множиться на m. В знаменнику 16, щоб скоротити 4, запишемо як 4, що множиться на 4. Ну і помножити, щоб скоротити m, m у квадраті запишемо як m, що множиться на m. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 4, та на m скорочуємо і чисельник, і знаменник. У нас залишиться у чисельнику а помножити на 3 або 3а. Ну а в знаменнику залишиться 4m. Є. Переходимо до другого завдання. А у кубі, що множиться на 7х у кубі, що ділиться на а у квадраті. А у кубі це а у кубі, що ділиться на 1. То у чисельнику записуємо тоді як добуток чисельників дробів а в кубі, що множиться на 7х у кубі, що ділиться. Одиницю я не записую, залишиться тільки а у квадраті. І це дорівнює. Тут можна скоротити а у квадраті, то а в кубі тоді ми запишемо у вигляді добутку. Отже, а в кубі запишемо як а у квадраті помножити на а. Все інше запишемо без змін, бо більше нічого не скорочується. Ну а в знаменнику тільки пишемо а у квадраті. Це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на а в кубі. Тут у нас тоді буде одиниця. Ну що ж, вийде тоді 7ах у кубі, що ділиться на 1, або просто 7ах у кубі. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус 7y, що ділиться на 4х в квадраті, помножити на 12xy у кубі. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Тоді 12xy у кубі це до чисельника відноситься, то ми записуємо у чисельнику як добуток чисельників 7y, що множиться на 12xy у кубі, А у знаменнику записуємо 4х у квадраті. Одиницю не пишемо. І це дорівнює. Ну що ж, мінус попереду у нас залишається. І тут ми можемо скоротити на 4 і на х. То де потрібно, будемо розкладати на множники. Отже, 7y залишаємо без змін. Тут нічого не скоротиш. Помножити 12. Щоб скоротити 4, запишемо як 4, що множиться на 3. Множимо тоді на х і множимо на y у кубі. А в знаменнику запишемо 4. Щоб скоротити х, то х у квадраті запишемо як х, що множиться на х. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 4. І скорочуємо на х і чисельник, і знаменник. Тоді одержимо мінус. Так, 7 помножити на 3 це буде 21 у чисельнику. Далі y помножити на y у кубі, це буде y у четвертій степені. Ну, а в знаменнику залишиться тільки х. Є? Переходимо до четвертого завдання. 5cm у четвертій степені, що множиться на мінус m, що ділиться на 15c. Один із множників у нас від'ємний, і добуток буде від'ємним. Тоді 5cm у четвертій це відноситься до чисельника, то записуємо його у чисельнику. 5cm у четвертій, що множиться на m. Ну а в знаменнику ми записуємо 15c. І це дорівнює. Ну що ж, 5 і 15 будемо скорочувати на 5, і c будемо скорочувати. То ми записуємо мінус, у чисельнику буде 5, що множиться на c і що множиться на m у четвертій, і що множиться на m. А в знаменнику 15 ми запишемо як 5 помножити на 3, ну і ще помножити на c. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5, і скорочуємо на c, і чисельник, і знаменник. Тоді одержимо тільки мінус. У чисельнику у нас залишиться m у четвертій, що множиться на m, це буде m у п'ятій степені. А у знаменнику тільки буде число 3. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Мінус 5аб у квадраті, що множиться на мінус 1, 1, що ділиться на 10аб. Ну що ж, добуток двох від'ємних, двох мінус на мінус це буде плюс. І тоді добуток у нас додатній. 5аб у квадраті відноситься до чисельника, то ми пишемо 5аб у квадраті множимо на 1, а в знаменнику буде 10аб.
Це дорівнює. Помножити на 1 одиницю можна не враховувати, бо це буде той самий вираз. Тут будемо 5 і 10 скорочувати, А скорочувати і Б скорочувати. То записуємо тоді в чисельнику як 5, що множиться на А і помножити. Щоб скоротити b, b у квадраті запишемо як b, що множиться на b. А в знаменнику 10 запишемо як 5, що множиться на 2, помножити на А і помножити на b. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5, і скорочуємо на А і чисельник, і знаменник, і на Б скорочуємо і чисельник, і знаменник. Тоді у нас залишиться тільки b у чисельнику, а в знаменнику 2. Є? Переходимо до шостого завдання. Тут у нас є добуток 13c у квадраті d і 7, що ділиться на 26c у третій d у квадраті. Це у нас 13c у квадраті d відноситься до чисельника, та записуємо у чисельнику як 13c у квадраті d, що множиться на 7. Це добуток чисельників. А в знаменнику записуємо тільки 26 c у третій d у квадраті. І це дорівнює. Щоб скоротити, 13 і 26 можна скоротити, c у квадраті можна скоротити і d скоротити. Розкладаємо на множники тоді 13, що множиться на c у квадраті, і помножити на d, і помножити на 7. В знаменнику 26 запишемо як 13, що множиться на 2. Далі c в третій, щоб скоротити c у квадраті, запишемо як c у квадраті помножити на c. Ну і щоб скоротити d, то d в квадраті ми записуємо як d, що множиться на d. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на 13. На c у квадраті скорочуємо і чисельник, і знаменник, і на d скорочуємо і чисельник, і знаменник. Тоді одержимо у чисельнику тільки число 7, а у знаменнику у нас 2cd залишиться. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте дію. В першому завданні записуємо 3а, що ділиться на 4m. У другому завданні 7а х у кубі. У третьому завданні мінус 21 y у четвертій, що ділиться на х. У четвертому завданні це мінус m у п'ятій, що ділиться на 3. І у п'ятому завданні B, що ділиться на 2. Є? У шостому завданні 7, що ділиться на 2cd. Ну що ж, ось таке складніше завдання на множення дробів. На цьому вправу завершено.